Ulfsild. This. Keep in mind, that worked for the
Спасибо, що щось там мені об'яснила, я все одно ніхуя не читав. Спасибо велике. Дракон! Я знаю загадку. Вернее, я не знаю, но вона Так, тут загадка в тому, де, блядь, дракон.
You return, carrying a riddle for me. I have been sitting here mulling what morsel you might lay at.
О, появився. Та ні, ти добре дамажиш.
Треба, щоб не здохнув.
Я оце й подумав, чи це ми здохли, чи це ти виграв.
Я живий, блядь.
Something over there. Hagfat, huh? That's enough to point us in a direction, at least.
Лагучий случай. Угу. Це лагучий случай. Ні, у мене, кстати, по FPS-ах, даже при тому, що падає там до 45, по-моєму, це круто. При тому, що зараз відбувається, то це ще охуєнно FPS і держаться якісь.
Це як? Ей, ви де всі? Що це за вимерше шимере? Подожди, це що, етіх нема? Нікого тупо нема. Аурія, потерпи, я лутаю твою хату. Потерпи, я тебе спасу, не бойся.
It hurts so much, sister. I know, little bug. Please help me move this. Thank you. I'm never coming back here.
Каже, please help.
А ми колись проходили.
Я в рот я слухаю, але це вентиранка, так що. Я вбився. Несподівано. Бля, я поламав броню. У мене є ті ремонтні набори? Вроді би ж були, сука.
Може, потихіше хоча б щось послухаю на.
А кого ти слухаєш?
Ну, відео знайшов, блядь, для босів, хоча б що робити на.
Так, а чого ти зразу не сказав? Я слухаю відео.
То як то слухай, не коментуй мені, блядь, воно мені не мішає.
У мене не є, блядь, треба було сразу сказати. Я ж тобі не старався не мішати. Я ж не знав, що ти слухаєш відео. Як я мог знати, що ти слухаєш відео?
Я ж сказав, буду того шукати відео, блядь.
Блядь, я б тоді нічого не розказував би ніякої хуйні, якби я знав, що ти слухаєш відео, понімаєш?
Ой, бля. Так, дивися першого боса.
Добре, да, подивись першого боса, бо тобі треба знати механіки, все, коротше, щоб ти гарно себе показав в тріалі.
Блядь, ти заїбав, дай подивитися нахуй, блядь. Ой, бля. Ой, бля.
My subjects failed me. They deserve to be destroyed.
О-о-о, хорош, хорош, я вже цього багато ще год не бачив.
Чого?
Aid me!
This one heard the same, heard.
Hey, smart-looking person, over here.
Glory to Valenwood! We've captured the point!
Was there any doubt?